Добрий вечір. Я рада вас вітати у кавовому клубі, щоб поговорити про театр нашого життя. І, можливо, саме театральний режисер пролє нам світло на прості життєві істини. Анна Кобець, режисер драмтеатру, велика розумниця і рудоволоса красуня. До Сум і театру Щепкіна потрапила у дві тисячі сьомому, після того, як закінчила навчання у Державній академії культури у Харкові. Її перша режисерська робота – опера «Наталка Полтавка». З того часу список постановок зріс до десятка. Особливе ж місце у режисерському серці займає спектакль «За зачиненими дверима». Але це ненадовго, запевняє Анна, бо життя змінюється, а пошук триває. Аню, ну зараз навіть за чашкою кави люди говорять про те, що відбувається в Україні, що відбувається в Криму, про мобілізацію, про м, можливі воєнні дії. І це не обходить кожного з нас, і ми не можемо про це не говорити. Як режисер, чи вбачаєте ви в цій ситуації, можливо, якусь певну постановку?
Ну, це має місце.
Якщо е, це має місце, як ви сказали, то яка це постановка, який це режисер, що ви бачите? Яка рука відчувається режисерська?
Я думаю, в ній багато асистентів у цій режисурі, у цій постановці, але я на сьогоднішній день не можу відповісти так чітко на питання, хто саме цим режисером.
Mm. Mm. А яка ж постановка? Чи була вже кульмінація, якою буде розв'язка, чого очікувати? От чисто за законом жанру, за законами драматургії. Що буде? Як це бачить режисер Анна Кобець?
Ну, напевно, була зав'язка і, напевно, ще не було кульмінації. Як це не прикро там усвідомлювати, але кульмінації не було.
Господи, та це ж страшно, <laughs> якщо кульмінації ще не було, чого чекати.
<laughs> Ми будемо сподіватися, що все піде на спад. Так, у певні часи найближчі все піде на спад, але, ну, не знаю. Дуже важко говорити про це так однозначно, так, тому що це, ну, певний біль, наприклад, для кожної людини, яка зараз живе в нашій країні.
Угу.
Сподіваюся, все буде на краще.
Із власного режисерського досвіду, ну, як правило, режисери, коли роблять свої постановки, вони замислюються над тим, яке ж закінчення буде у спектаклю.
Режисура.
Як правило, це ефектне закінчення має бути. Тобто, чого нам тут сподіватися? Це
Ну, ви знаєте, ефектна повинна бути кульмінація, а закінчення, розв'язка повинна бути простою, ну, мені здається.
угу.
І я думаю, так як у кожній п'єсі все ж таки всі вони построєні на конфлікті добра та зла, то врешті-решт перемагає завжди добро. Будемо сподіватися на добро.
В будь-якому випадку. Ви це обіцяєте однозначно.
Немає просто сенсу жити, якщо не сподіватися на краще, мені здається.
Аню, ну таке запитання. От зараз ми дуже часто бачимо і чуємо, як люди від культури, від театру роблять свої заяви, оприлюднюють свою позицію і навіть діють в певних обставинах, я б сказала, навіть кулаками, відстоюючи свої позиції. Скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно того, у цій ситуації, де має бути театр, де мають бути театрали, артисти, режисери, що вони мають робити, як мають себе поводити?
Ну, ви знаєте, театр, він завжди був відокремлений від політики. І це, те, що відбувається на сьогоднішній день, це певна позиція кожної людини для себе. Тобто кожен там сам вирішує свою громадську позицію і яким шляхом він піде далі.
Угу.
Але в театрі є дуже багато інших моментів, художніх моментів, які е, можуть відображати те, що відбувається. Тобто театр не повинен бути в політиці, в жодному випадку, він не повинен бути в політиці, але він повинен бути сучасним.
Угу. Тобто ви заяв не робите, але вважаєте, що е, часу постановки мають відповідати?
А взагалі театр, він повинен бути сучасним. Це, можливо, проблема там усіх театрів, але всі п'єси, які були написані там від часу античної драматургії до сьогоднішнього часу, вони практично підіймають одні й ті ж питання.
Угу. Угу. Все залежить від сучасної інтерпретації.
Вічні, <laughs> так, але це завжди вічний конфлікт добра і зла.
Угу.
Інакше, інакше б просто не було п'єси, якби б не було конфлікту, не було б драматургії.
Аню, якось в одному з інтерв'ю ви говорили про те, що ви абсолютно не цікавитесь політикою, ви поза політикою, а зараз?
Я політикою не цікавлюсь, я <laughs> цікавлюсь мораллю.
<laughs> Думка, думка не змінилася абсолютно.
Я можу говорити про, про мораль, так. Політикою повинні, про неї повинні говорити політики, ті люди, які дуже майстри цієї справи, скажімо так. Я можу бути спостерігачем, це може проходити через мою душу, але не політика, мораль.
Які настрої панують зараз серед сумських театралів? Адже ми знаємо, що коли відбуваються такі події у суспільстві, Як правило, культура, ми знаємо, що зараз із фінансуванням в усій державі значні проблеми. Культура в такий період фінансується за залишковим принципом. І це радості не додає абсолютно, тому що всі ми любимо отримувати заробітну платню за те, що ми робимо, за те, за цю роботу, яку ми виконуємо. Які настрої, і відповідно цього також панують у Сумському театрі?
Ну, ви знаєте, якось все, все одно досить тихо.
Mm.
І таких там емоційних всплесків там у людей я зовсім не бачу.
Mm.
І актори якось так, вони спостерігають, але кожен те, що відбувається, напевно, там десь тримає у себе всередині. Що стосується коштів, я думаю, кошти ніколи не заважали, і або їх наявність, або їх відсутність ніколи не заважали творчості.
Mm.
У будь-якому випадку люди будуть працювати.
Ви знаєте, кажуть, відсутність дуже заважає творчості.
Ну, як вона людині заважає, але якщо є потреба щось зробити, розумієте, театр може існувати на голій сцені, просто на пустій сцені, і там буде відбуватися дійство.
Mm. Mm.
Для цього просто повинні бути люди. А е, тим паче, у нас ніколи не балувала наша держава, взагалі ніколи коштами, там, дотаціями. Ну, можливо, буде е, якось важко, але ми не відчули на сьогоднішній день. Е, заробітну платню там ми нам до цього там інколи затримували, і якось я не можу сказати, що це там, ну, там щось відбувається нове у фінансах нашого театру. І якось це відокремилось там на, на нашій зарплаті. Але я хочу сказати, що творчість, я думаю, вона буде, вона дасть якраз те, що відбувається, дасть певну, певну емоцію для, і певний поштовх для чогось нового, звичайно.
Ну так, побутує ж така думка, що ну якраз за таких обставин якби творчість переживає злет. Це спонукає до якихось нових дій, нових ідей і так далі. Вже спонукає чи ще не спонукає?
Всіх спонукає. Я думаю, спонукає всіх.
<laughs> Над чим зараз театр Щепкіна працює безпосередньо Ганна Кобець?
Ну, я буду брати комедію, як <laughs> так, комедію Мартин Боруля.
То до часу.
Я вам хочу сказати, взагалі я була е, певний час, ну, скільки я от сьомий рік працюю в нашому театрі, я взагалі брала лише е, якусь закордонну драматургію.
Угу.
Мені завжди подобалось. Або із наших там, ну, можливо, там Леся Українка, там Іван Франко.
Угу.
Але зараз я хочу сказати, як ніколи мені хочеться звернутися саме до української драматургії. Вона настільки стала сучасна, вона настільки прочитується, ну, нібито це відбувається все сьогодні.
Угу. Аню, комедія. Ну, от зараз навіть багато телеканалів відмовляються взагалі від розважальних передач. І потихеньку розважальні передачі е, зникають із ефіру. А ви беретеся до комедії. Е, ви вважаєте, це потреба часу навпаки?
Я вважаю, що, ви знаєте, люди, ну, не перестануть сміятися, вони не перестануть співати, вони не перестануть народжуватися, що б не відбувалося.
Угу.
І е, Мені здається, що театр, він же не несе там функцію там або просвітительну, або там, наприклад, там, там повчальну, або лише розважальну. Він буває різним. Якщо у мене є потреба зараз там сказати саме цю думку, і я хочу її сказати, я вважаю, що я потрібна так.
Тобто ваше якесь внутрішнє я зараз думає про те, що треба якось розвеселити глядача.
Я думаю, що всі навіть, навіть самі трагічні події можна відображати, їх найкраще відображати в комедії, якщо чесно. Нічого так не може заставити нас, можливо, сміятися як трагедія і плакати як комедія.
Угу.
Тому це така дуже індивідуальна думка.
Раніше ви вдавалися більше до п'єс іноземних драматургів, а зараз звернулись до української драматургії. Загалом, як відбувається підбір матеріалу для спектаклю? Тобто, як ви його обираєте? Що на це впливає? Ситуація у суспільстві, ситуація в театрі, колір вашого волосся, <laughs> манікюру, стосунки з оточуючими і так далі.
Ну, взагалі-то це все йде від душі. І якщо щось турбує там на сьогоднішній день, так, якась, якийсь певний емоційний стан, там, якась певна там духовність, вибираєш п'єсу, знаходиш її, так, яка відповідає, ну, там, твоєму сьогоднішньому стану.
Угу. Угу.
Але е, у театрі є така е, специфіка, театр він репертуарний, і в ньому є потреби там колективу, е, є там потреби фінансування, не кожну виставу можна взагалі поставити, тому що дуже багато коштів на них іде.
Угу.
Тобто можна ставити маленьку виставу, можна ставити велику виставу.
Угу.
Але якщо от ідеальний такий момент, то це, звичайно, коли твій сьогоднішній емоційний стан співпадає з темою вистави, от з темою драматургії. От тоді це просто ідеально. Ти знаєш, що робити, ти це відчуваєш, ти цим живеш, але ніколи там треба, у тебе там похмурий настрій там десь місяць, так, ну, скажімо так, якісь проблеми, а тобі там треба ставити щось, ну, зовсім тобі не цікаве, наприклад, у цей час.
Угу. Угу.
От стопроцентний, мені здається, коли от є тандем, коли у всіх однаковий настрій, от так, клас, комедія ставимо, тоді вона у нас відбувається.
Угу.
Або ось проблематична якась вистава, так, підіймаємо там якусь, ну, там, дуже цікаву, актуальну проблему, і всі там співпереживають, і тоді теж відбувається це дійство.
Угу.
Лише так.
А якщо у режисера ось такий настрій, а у акторів зовсім інший, що тоді робити?
Ну, ви знаєте, як кажуть, обов'язок режисера забезпечити всім і гарний настрій, і всіх завжди запалювати на роботу, якось їх там настраювати.
Угу. Угу.
Ну, це, в принципі, робота кожного організатора, тобто настроїти людей на якусь певну хвилю для того, щоб, ну...
Угу. Як же ж себе зарядити, оті батарейки, де вони підзаряджаються у Ганни Кобець?
Ви знаєте, мені здається, що отак от погано, коли людина виходить на сцену, коли людина приходить на роботу, вона зовсім інша.
Угу. Угу.
Можна там бути, от ти хворієш, але ти прийшов до театру і...
Тоді обличчя вдягла і пішла.
Да. Навіть не вдягла, воно якось вдягається само по собі, його просто хочеться, ти просто маєш інший настрій, спілкуєшся з людьми, якісь там теми, якісь проблеми, там, у кого якась думка.
Угу.
І тоді от, ну, театр, він, е, перш за все, ну, це заклад, в якому е, Ну, все одно тебе заставлять посміхатися, чесно. <laughs> Все одно заставлять посміхатися.
Не хочеш, змусимо. Аню, е, скільки спектаклів вже на твоєму рахунку? У послужному списку, як то кажуть?
Ну, десь близько десяти за цей, за цей час.
І серед них найвагоміший можна визначити, найвагоміший у твоєму житті. Я не кажу там улюблений, чи е, той, на якому було найбільше глядачів. Найвагоміший безпосередньо от для режисера Анни Кобець.
Ну, по-перше за все, мені здається, цей процес там становлення людини, так, як особистості, як режисера, всі вистави на певному етапі, коли я їх ставила, вони були самими найвагомішими для мене.
Угу.
От ставиш цю виставу, і вона сама, тобто ти в неї вкладаєш всю ту душу на сьогоднішній день.
Угу.
Якщо так от можливо порівнювати з іншими виставами, кожна вистава дає щось своє.
Угу.
Там ти набираєшся досвіду від там, акторів, там від драматурга. Але ну, от на, на останній час, ну, от як чесно сказати, для мене була вистава от Сартра, французького драматурга і письменника, за зачиненими дверима. Вона для мене була найбільш такою вагомішою, тому що там була тема філософська, де було над чим копати, думати, де я сама в ньому грала. І, ну, от остання, наприклад, так, драматична постановка остання, це Сартр.
Угу. А е, чому е, з'явилась така думка, що, можливо, в іншому театрі не дали б поставити цей спектакль Анні Кобець?
Ну, як сказати, можливо, і дали, але це зовсім не репертуарна вистава. Практично люди зараз, ну як от в театр, а що там можна подивитись такого веселенького, а який там у вас буде концерт, а яка там у вас буде комедія?
Угу.
Ну, в принципі, глядач. Ну, можна зрозуміти же глядача, тому що дуже багато відбувається, ну, там таких подій <laughs> смурних, і хочеться якось все одно розважитися. А митцям хочеться іншого, їм хочеться думати, їм хочеться заставляти там думати оточуючих. І е, тому, ну, вона зовсім не репертуарна, і філософія, можливо, навіть не українська, може, може так, може не всім вона зрозуміла. Тому, коли ми її вибирали, так, у нас були такі певні дебати стосовно цієї вистави.
Угу. Що каже внутрішнє я? Спектакль вдався?
Ну, ви знаєте, тоді мені здавалося, що він вдався. Пройшов рік, і зараз, можливо, вже він мені не здається таким вдосконалим, як раніше.
Зараз глядачі його можуть побачити чи ні?
Зараз він йде в репертуарі нашого театру.
Чи ще йтиме, чи ще...
Ну, я сподіваюся, що йтиме.
Прошу вас, вы же обещали! Я не хочу оставаться одна! Ольга повела его на танцы. Кого? Пьера. Они танцуют вместе.
Кто такой Пьер?
Один дурачок. Он называл меня своей живой водой, своим хрусталем.
Ты его любишь?
Нет, конечно, я его не люблю. Ему только восемнадцать.
Тогда оставь его, какое тебе дело?
Он был мой!
Теперь тебе ничего не принадлежит на земле.
Молода актриса, молодий режисер, молода жінка прийшла до театру. Театр в більшості своїй сумській, е, я підберу таке слово, досвідчений за, да, за віком, за віком тих, хто в ньому працює.
Досвідчений, так.
Як сприйняли молодого режисера у колективі?
Я хочу сказати, у мене завжди була в колективі підтримка. І завжди я знаходила спільну мову з акторами, і ну, у нас такі стосунки, ну я не знаю. Ну, звичайно, як в кожному там творчому колективі, можливо, бувають якісь там... Е, е,
В театрі ще кажуть, інтриг багато там і так далі, і тому подібне.
ну, ви знаєте, це такі моменти робочі і специфічні, і на них вже не звертаєш увагу. Головне, що коли ми беремося за...
А, тобто має бути, є, не звертаємо уваги.
Так, коли, головне, що коли ми беремося за якусь певну справу, ми її робимо, ми випускаємо цю виставу, ми намагаємося зробити її якомога краще. І оця от, е, е, спільна робота, вона настільки об'єднує людей, що потім там, що б не відбувалося, але прем'єра відбулася, всі один одного поздоровлюють. У нас є дуже добра традиція, коли за, зачиняється завіса після прем'єри, і весь театр цілується, всі цілують один одного. От заради цієї миті, я вам чесно скажу, можна пробачати і взагалі не звертати уваги на жодні там якісь конфлікти. Вони є в родині, вони є е, в колективі, вони є взагалі кругом.
Дуже сильна традиція поцілунків.
Але так, всі цілуються і все добре.
А як воно ділити одну гримерку із народною артисткою України?
Завжди було добре. Мені здається, театр – це якраз оце місце роботи, де можуть вільно спілкуватися люди абсолютно різних вікових категорій. Молодь, вона чомусь вчиться у більш такого старшого покоління, ну а вже таке більш старше покоління, воно, мені здається, так підпитується трішечки молодістю.
Чи хват... Чи вистачає молодості у театрі Щепкіна?
Ну, у нас колектив так поповнився за останній час. У нас дуже багато прийшло таких молодих акторів.
Угу.
Є, є.
Анна Кобець більше актриса чи більше режисер? Кого, кого більше в ній живе?
Я думаю, режисера більше. Режисера більше. Я взагалі поступала, так, ну, коли до вузу, то я е, йшла на акторське, але потім зі мною була там співбесіда, і, і мені просто порадили так піти на режисуру.
Переконали. Переконали.
І вже потім я жодного разу не шкодувала, що я пішла саме на режисуру.
Можливо, не було такої ролі, після якої б можна було сказати, я більше актриса, ніж режисер.
Ну, для цього треба грати дуже багато, а я не граю, я практично займаюся більше режисурою, сценаріями. Там.
Не граю, бо немає головних ролей, чи не граю, бо не хочу, бо мене більше тягне в режисуру.
Ну, можливо, я десь там все ж таки е, маю завжди своє бачення, і мені, якщо чесно, то мені дуже важко себе якось е, ламати в співпраці з іншими. Наприклад, якщо мною хтось керує, чесно скажу, це навіть мій, мій такий недолік, чесно.
Угу. Угу. Лідерські задатки <laughs> не дають спокою.
Да, да, да. Я не знаю, наскільки я лідер, але я і не настільки можу підчинятися, чесно, людям там і...
Угу.
Ну, не людям. Для мене або дуже така вже авторитетна людина повинна бути, що все, я замовчала і я слухаю, і таких людей дуже багато. Але, ну, в театрі, на жаль, є я режисер, і практично, ну, моя та робота ставити.
Угу.
І я можу бути там актрисою, де я і ставлю, тоді я можу можливість грати, тому що...
Угу. І нікому не під шапку.
<laughs> Ну, просто дуже важко якось переключатися з однієї справи в іншу, чесно сказати. Дуже важко.
Аню, е, ну, Суми ще знають і про те, що Ганна Кобець є організатором е, фестивалю «Золота валіза».
Була.
Була, да, тому що після «Золотої валізи» з'явився Чехов-фест у Сумах.
Чехов.
Е, знову ж таки, повертаємось до ситуації в країні, в місті, в області. Е, за таких обставин, чи буде продовження е, цієї традиції театральних фестивалів?
Ну, я вважаю, театральний фестиваль – це, ну, надзвичайно гарна ідея і як для колективу, так і для глядача, і для всіх жителів міста.
Мгм.
Я сподіваюся, що, ну, можливо, там якісь будуть, ну, будемо сподіватися, що все все одно буде, і будуть театральні фестивалі. Можливо, будуть якісь певні проблеми, але, ви знаєте, безвихідних ситуацій не буває.
Мгм.
Все одно, якщо це вже мало початок, і це вже декілька років був один фестиваль спочатку, зараз інший, я думаю, ця практика буде продовжуватися.
Мгм. Аню, питання такого плану. На серці не шкребе, коли ви бачите, що ви, ну, як організатор фестивалю, наприклад, театрального «Золота валіза», запросили до нас якісь іще театри, а на ті театри приходить більше глядачів, ніж на наші рідні. Ну, чомусь така тенденція спостерігається.
Ну, я по-різному.
<laughs> Нету раздвоения личности.
Да, я так не можу сказати. Я думаю, глядач приходить, але він все одно оцінює і він все одно може порівняти. Це навіть краще, якщо глядач бачить різні вистави, різні колективи і е, там, ну, може скласти свою певну думку. І дуже приємно, коли після перегляду якихось там е, інших вистав, інших театрів глядач виходить і каже: от у нас найкращі актори, у нас найкращі вистави. Такі ж думки теж існують. І це дуже добре, якщо чесно.
А то вже серце тішить.
Так, так. Теж.
Ми говорили вже про ролі і про те, що ну, граєте ви не так багато, а чи є така роль, яку б хотілося все ж таки зіграти? От ви, можливо, мрієте про неї, а поки що не трапилось.
Я так сказати не можу. Я більше все ж таки думаю про режисуру, чесно кажучи. Є такі, наприклад, там я можу там сумувати за виставами, які я ще не поставила, але сподіваюся, я їх поставлю в майбутньому. Можливо, там сценарії, які ще не написані, але будуть. Можливо, п'єси будуть якісь написані через певний час там мною для постановки, тому що, ну, я розумію, дуже, ну, гарно, коли, наприклад, раніше були сучасна драматургія, її, ну, дуже мало на сьогоднішній день, і інколи хочеться сказати та, якусь там точку зору, якусь тему, а ти не можеш знайти сучасної п'єси на цю тему, а хочеться, то, можливо, можливо, її треба написати, можливо, і над цим треба попрацювати. Але от сказати над акторською роботою, ну,
Не мріяла.
нема. Якщо знайду, обов'язково зіграю, поставлю і зроблю.
У інтернет-мережі можна знайти фотосесію пані у рожевому.
Да.
Це пані Ганна Кобець у такому дуже шикарному рожевому наряді.
Да.
Що це за фотосесія, що вона має означати, як її сприймати?
Ну, це ми просто ставили таку, таку, ну, трішечки, ну, я думаю, для мене це як грались, напевно, коли запросили просто зіграти роль цієї е, розвідниці, е, російської розвідниці, там, з німецькими солдатами, і ми так все, там був написаний сценарій, запросили, і потім у нас була і фотосесія, і, <laughs> і зйом.
Угу. Угу. Дуже колоритна розвідниця вийшла.
Ну, я, чесно кажучи, не думаю, що я впоралася з цим. Мені здається, там більше було, ну, зовсім інших якостей. Наприклад, ну, сьогодні, опять-таки, я зробила все по-іншому, але тоді зробила саме так. Але, справді, костюм був дуже гарний, обстановка красива, чоловіки красиві, все було, <laughs> да, все було добре в цьому плані, чесно.
Жінка самокритична. Про те, щоб стати актрисою кіно, ніколи думок не було?
Мені завжди більше хотілося знімати кіно, мені завжди більше хотілося, так, якщо чесно, можливо.
Після зйомки, наприклад. А. Угу. Тобто хотіли стати кінорежисером?
Так. Ну, я думала про це певний час, і зараз ще у мене є такі певні плани, можливо, повчитися трішечки.
Угу. Ага, тобто столиця все-таки тягне, тягне потрошку.
Повчитися. Ви знаєте, я вам хочу сказати, от такий максималізм, який там є у юності, він такий, він проходить.
Угу. Угу.
І гарні речі, їх можна робити там не, не залежачи від того, де ти знаходишся географічно. Тому що можна і в Сумах робити цікаві речі, і кіно не знімається лише там в Києві або в Одесі. Кіно може зніматися де завгодно. І у нас є також актори і акторські ресурси, яких теж треба, можливо, там підіймати і розкривати. Дуже хочеться зробити так, щоб і наші актори, їх було більше, так? Таких не лише там, у нас же практично немає на сьогоднішній день кінематографу українського, на жаль. Але є вже дуже цікаві фільми, і «Тіні незабутих предків», от мені дуже подобається, я дуже мені... І от останній фільм про Трубача, про цього хлопчика, де Олексій Вертинський грає Рима Зюбіна. Тобто дуже хочеться якось допомогти, чесно кажучи, саме українським акторам, от, правда.
Розкриватися, реалізовуватися і не лише.
Але однозначної рожевої мрії підкорити столицю поки що немає.
Підкорити столицю можна і з Сум, чесно кажучи, мені здається. І не те, щоб підкорити, все повинно мати свій спрос. Якщо от людина і митець, вона цікава іншим, то неважно, де ти знаходишся географічно, опять-таки.
Аню, як же тоді кажуть, треба будувати своє життя, будувати плани. У такому-то році я зроблю це, через два роки у мене буде те, і так далі.
Всі плани вже полетіли, чесно. Всі полетіли.
Тобто вони були, все ж таки ви практична жінка, і такі плани були.
Були, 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 були. Але з роки так два тому вони стали якось те ще не зробила.
Що ж їх так зламало? Угу.
Спочатку думаєш, от уже втратила там час, потім там те зробила не так. І розумієш, це досвід. І не все повинно йти гладко, тому що тоді не, не буде про що ставити виставу, якщо чесно. І я думаю, якось пройде цей час, наверстаю впущене.
Ну, кажуть же, режисер має, має бути нещасний, щоб він був дуже, дуже такий продвинутий, талановитий, затребуваний і так далі.
Та це...
Ви розділяєте цю думку чи не розділяєте?
Я думаю, чим більше людина...
Актори мають бути голодні, режисери мають бути нещасні. Ні, я вам, чесно, особисто бажаю тільки щастя.
Щастя. Я думаю, що людина повинна, е, творча людина, ну не те, що повинна, але вона набагато може бути глибшим актором, там, глибшим режисером, якщо гама емоцій і почуттів, які вона переживала в своєму житті, буде дуже широка, досить широка. Не просто там все, все життя радуюсь і все легко, або, наприклад, все життя сумую. Ні. Мені здається, я, наприклад, ну, у мене дуже багато контрастів в мені, я навіть сама себе не знаю до кінця, якщо чесно. І людина вже не, помираючи може з впевненістю сказати, ким вона була. А до, ну, людина змінюється, змінюються події, щось відражається на тобі, щось ні, там, кохання, батьки, проблеми, там, все одно воно свої відбитки накладує на кожній людині.
Аню, про День театру. День театру дві тисячі чотирнадцятого року наскільки відрізняється від попередніх днів театру, які ви святкували безпосередньо у театрі Щепкіна?
Ну, ви знаєте, все одно для акторів це свято. Для кожної людини театральної це свято. Тим паче це Міжнародний день театру. І це так об'єднує не, не лише там українські театри або наш театр, а взагалі всі театри світу.
Угу.
Е, так, так.
Професію професіоналів.
І, ну, і до нього і готовляться. І навіть та вистава, яка у нас буде «Весела вдова», вона також е, якось, ну, сприяє тому, щоб це було святом.
Угу.
Але у цьому році, на жаль, не стало нашого художнього керівника. І цим він відрізняється цей день у нашій історії.
Тобто все ж таки із присмаком смутку.
Так. Так.
Тому що не стало, і це, чесно кажучи, якось так от, ну, воно все одно не віриться нам. Дуже мало часу пройшло, навіть не пройшло місяцю. І ми всі переживали з приводу ці, цих подій, які відбувалися. І, звичайно, вистава буде Олександра Ігоровича, яку він поставив, але вже не буде його, і, чесно кажучи, так ось, ну, прикро трішечки.
Але вистави залишаються, і це приємно, в першу чергу.
Приємно, приємно, і ми будемо навіть відновлювати, я сподіваюся, ті вистави, які були не поставлені до цього, тому що він у нас ставив дуже багато, і це корифей нашого театру. Він практично з самих, з самого маличку присвятив театру. Народився у театральній родині і був і актором, і хореографом, і монтувальником, і режисером, тобто, ну, всі професії поєднував у собі.
Аню, попри все, я вам бажаю от від Дня театру до Дня театру дуже щасливого і веселого творчого року, е, насиченого е, і для душі кава, будь ласка, на дві тисячі чотирнадцятий рік кава для душі.
Ой, дякую.
Ось тут на кожен місяць є а, а, кава спеціально від кавового клубу, такий подарунок.
Угу. Угу.
Будь ласка, вам і трошки позитиву, щоб вам було веселіше.
Спільна робота, вона настільки об'єднує людей, що потім там, що б не відбувалося, але прем'єра відбулася, всі один одного поздоровлюють. У нас є дуже добра традиція, коли за-, зачиняється завіса після прем'єри, і весь театр цілується.